Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми проговоримо про те, де ж брати ідеї для контенту, як їх генерувати, що публікувати щодня. Я, як ніхто, шарю в цій темі, тому що я публікую мінімум 5 одиниць контенту на тиждень стабільно. Завжди маю ідеї для контенту, і насправді, навіть якщо в мене стається якийсь ступор, я знаю, як його побороти, куди йти, що робити, щоб отримати нові ідеї. І сьогодні поділюсь цим з вами. Сьогодні поговоримо про планування, як же планувати контент, про те, як витягувати ідеї для контенту з блогу та зі своєї аудиторії, про інфоприводи та про мозкові штурми з колегами. Поділюсь своїми фішками, розкажу, що допомагає саме мені. Якщо ти вперше на моєму YouTube каналі, давай познайомимось. Мене звати Лола, я експерт по контенту, продажам, запускам, допомагаю експертам різних ніш просуватись в інстаграмі, заробляти, налагоджувати стабільний потік клієнтів, запускати свої перші інфопродукти і зробити блог основним джерелом заробітку. Анкета передзапису на наставництво буде в описі під цим відео. І почнемо ми з планування. Я завжди планую свій контент. Я не хочу надіятись тільки на те, що мені в моменті прийде натхнення. В першу чергу регулярність – це дисципліна, тому свій контент я планую. Хтось планує контент на місяць одразу, хтось на 2 тижні. Я планую контент на тиждень, не більше. Звісно, в мене є загальна стратегія на рік, в мене є загальна стратегія на півроку, на місяць, на два, але саме по контенту, по конкретним одиницям контенту, текстового, ідеї я прописую на тиждень. В неділю я собі планую, що конкретно я буду виставляти, залежно від того, що буде відбуватись в моєму житті, тому що дуже важливо, щоб блог був продовженням вас, навіть якісь експертні теми, корисну інформацію, що ви подавали крізь призму свого життя. Тому я завжди сідаю і прописую, які події взагалі плануються наступного тижня, і під це вже адаптовую контент. Чому зручно планувати на тиждень? По-перше, ви можете адаптовувати, змінювати залежно від вашого настрою, ваших подій у житті. Можливо, у вас забагато вже контенту певного типу, і треба розбавити. Ви розумієте, що в моменті ви можете вийти, розбавити це там більш особистим контентом, або навпаки, або в цей день трапляється якийсь інфопривід. Інфоприводи – це та штука, під які ми повинні підлаштовуватись. Ми далі ще поговоримо про інфоприводи в цілому, але загально якраз таки планування на тиждень допомагає мені адаптовувати контент під різні інфоприводи. Якщо я бачу, що щось сталося, якась новина, і мені треба відреагувати, мені треба швидко адаптувати свої експертні якісь рілси, дописи під інфопривід, я маю змогу це зробити, тому що я маю короткий термін планування. Плюс це допомагає мені виділити один день і зняти всі рілси, там всі дописи карусельки, зробити, прописати ідею на тиждень. Тобто за один день мені дуже складно зняти Там 10, 15, 20 рілсів на пару тижнів. А раз на тиждень я обираю собі, роблю такий зйомочний день і знімаю те, що мені потрібно зняти. Інколи в моменті, якщо я розумію, що я хочу зняти щось більш життєве, з якоїсь події, я кудись їду, щось буду робити і знімаю контент там. І загалом звичка завжди знімати контент – це дуже класна звичка. Забирайте її собі, навіть якщо ви не збираєтесь виставляти цей контент в моменті, у вас завжди буде контент під рукою. Вам треба зробити якийсь сторітелінг, треба зробити якийсь рілс з ваших відео, фото. У вас завжди є контент. Тому привчайтесь робити контент завжди. У мене вже навіть всі мої родичі, близькі, хлопець мій знає, що коли ми сідаємо там в якомусь закладі їсти, ніхто не чіпає їжу, поки я не зроблю контент. Ну да, це база, дівчатки, тому що нам треба, щоб контент був завжди. Я навіть інколи розподіляю контент по різним папочкам. Папочка, наприклад, з моїми хобі, папочка там близькі друзі, папочка з домашніми, папочка з робочими якимись моментами, щоб швидко адаптуватись по кількості, по самому контенту в своїй фотоплівці, і я могла адаптувати це під те, що мені потрібно. Мені треба якийсь зробити сторітелінг там, про друзів, про родину. Я заходжу в папочку з цими фотографіями, відео і обираю потрібний релевантний матеріал. І якраз таки планування дозволяє вам спиратись не тільки на натхнення, а і на дисципліну. Ви повинні прокачувати свою дисципліну, тому що якщо блог – це для вас джерело заробітку, і ви хочете з нього стабільно заробляти, ви не можете чекати просто натхнення. Вам дійсно треба розвинути дисципліну в цьому напрямку. Тому плануйте заздалегідь контент. Наступний потужний інструмент, який допомагає мати завжди ідеї для контенту, це інфоприводи. Інфоприводи – це якийсь гучний скандал, новина, подія у вашій ніші або загалом, які ви можете адаптувати під себе, під свій контент. Тут дуже важливо швидкість адаптації, наскільки ви швидко підловите оцю хвилю і все-таки дозволите вашому відео на хвилі оцій зайти в тренди і просуватись. Інфоприводи – це дуже класна можливість просуватись сам, щоб ваш контент побачила якомога більша кількість людей. І під інфоприводи можна якраз таки і створювати різні ідеї. Для того, щоб бути в темі інфоприводів, вам необхідно стежити, читати новинні канали, стежити за топами там в ваших нішах, взагалі бути в контексті подій на ринку у вашій ніші і не тільки, загалом. Життя самого інфоприводу недовге, кілька днів і люди про нього забувають, тому тут дуже важлива швидкість вашої реакції. Щось побачили, не відкладайте цю ідею в далекий ящик, адаптуйте і реалізуйте прямо зараз, як можете, не ідеально, але зробіть це Тому що потім просто це буде не актуально. Наприклад, нещодавно інфопривід був з лимонами від Монобанку, який всі збирали, і дуже багато хто адаптував, розібрав, наприклад, там маркетинговий підхід Монобанку до створення там цих лимонів. Або, можливо, якщо ви дизайнер мобільних застосунків, ви можете розібрати там з боку того, там, як в них вдалося це зробити, чи це геніальний хід, чи навпаки. Тобто будь-який інфопривід можна адаптувати. Зараз інфопривід дуже гучний, такий досить довготривалий, це холостяк. Під холостяка можна взагалі адаптувати будь-який тренд, будь-яку нішу, будь-яку тему больову, навіть у вашій ніші. Просто беріть, не знаю, самого холостяка і розбирайте його поведінку, там, якщо ви психолог, наприклад, або там, якщо ви нутриціолог, або якщо ви маркетолог, таргетолог, розберіть рекламу в холостяку. Багато брендів рекламуються в холостяку, чи актуально це взагалі, чи треба використовувати такі способи реклами, або краще використовувати все-таки таргет, просуватися через соцмережі. Багато тем ніж можна пов'язати з холостяком. Один фітнес-тренер розбирав тренування, які робили дівчата з холостяком, у них було побачення там в фітнес-залі, і вони там неправильно технічно робили тренування. Фітнес-тренер взяв собі, адаптував, швиденько розібрав і набрав багато переглядів. Тобто так працюють інфоприводи, коли ви не просто розкриваєте якусь біль або проблему, а пов'язуєте з актуальним інфоприводом. Ще одне безцінне джерело ідей – це аналіз цільової аудиторії. База, без якої нікуди. Якщо в мене якийсь ступор, я не розумію, які рілси мені робити, я не знаю, що мені наступного тижня публікувати, я відкриваю свою табличку аналізу цільової аудиторії, копіюю, йду в ChatGPT і починаю з ним брейнштормити ідеї. ChatGPT – це мій найкращий сценарист, реально, якщо ви ще не користуєтесь ним, почніть. Так, можливо, він спочатку не буде вам видавати суперкреативні ідеї, але якщо з ним довго спілкуватися, він може вам дати досить непогані варіанти того, що можна публікувати. Так от, аналіз цільової аудиторії – це безцінне джерело. Я проводжу аналіз цільової аудиторії хоча б раз на 4-6 місяців. Я роблю це глибоко, я проводжу кастдеви, я роблю кількісний аналіз сторіс, збираю анкетки для того, щоб в мене було якомога більше даних. Якщо у вас ще немає такого, ви ще глибоко не аналізували свою цільову аудиторію, ви можете хоча б просто або вийти в сторіс, спитати людей, попитати, зробити невеличке опитування, і залежно від цього будете розуміти, що їм цікаво буде дивитись на вашій сторінці. Або ви можете піти в Директ. Я думаю, точно вас люди щось питали, коли до вас записувались на послугу, коли ви проводили якісь безкоштовні діагностичні консультації або просто консультації, ви бачили, які запити у людей, ви їх розпитували, які в них запити, яка в них проблема. Ви розумієте свою цільову аудиторію. Ідіть в Директ, ідіть в коментарі, подивіться, що вам пишуть в коментарях, які запитання є у аудиторії, що їм не зрозуміло, які в них є страхи, сумніви, заперечення. Якщо у вас немає коментарів, підіть до конкурентів в коментарі.
Підіть до конкурентів в сторіс, відгуки, подивіться, з якими запитами заходили до конкурентів, з якими сумнівами. Тобто аудиторія – це найкраще джерело ідей. Кожне питання, кожен страх і сумнів вашої цільової аудиторії – це потенційний рілс або допис. Як варіант, ви можете створити телеграм-канал особистий свій, як свій банк ідей, і скидати туди не тільки рілси, не тільки якісь візуальні ідеї, а от прям скидати туди запитання, коментарі, запити вашої аудиторії. Щось у вас запитали, заскрінили, кинули собі в Телеграм. Щось побачили в конкуренти, запитали, якийсь цікавий коментар, заскрінили, кинули собі в банк ідей. І коли вам треба буде зняти відео, ви зайдете собі в банк ідей, і у вас буде мільйон варіантів, як і що вам зняти. Наступний метод, який дає мені також багато ідей, це майстермайнди. Що таке майстермайнди? Це коли ви збираєте групу людей і разом там раз на тиждень, раз на два зідзвонюєтесь, розбираєте запити кожного, брейнштормите ідеї для кожного. Ви можете самостійно створити такий майстермайнд, вийти в блог і сказати, що ви шукаєте людей приблизно такого доходу, такого рівня доходу, такої діяльності. Це може бути ваша ніша, це можуть бути будь-які ніші, просто люди, які приблизно на одному рівні, що і ви. І так раз на тиждень, раз на 2 тижні зідзвонюватись і брейнштормити один одному ідеї. Або, як варіант, ходити на навчання, не нехтуйте ходити на навчання. Ми там зазвичай теж особливо групові тарифи, щоб це було у ком'юніті, щоб ви одна одному допомагали брейнштормити. Я обожнюю просто групові навчання. Звісно, я ходжу і на індивідуальні роботи вчитись, але в групових навчаннях є свій прикол, свій шарм, тому що це дуже сильно прокачує оцю ідейність. Багато є погляду зі сторони, і це допомагає брейнштормити нові ідеї. І ви розумієте, в принципі, як ваш контент, як ваша ідея, як ваші продажі виглядають зі сторони. Як отримати максимум від таких мозкових штурмів, від майстермайндів, від навчання, коли ви ходите на навчання, завжди ідіть туди з позиції учня. Знімайте свою корону, що ви все знаєте, ви знаєте краще всіх. Ні, от навіть якесь маленьке зерно, яке ви взяли з думки іншого, може перетворитись в суперкреативну, класну ідею. Тому завжди беріть собі блокнот, ручку і виписуйте все-все-все, що було проговорено на майстермайндах. Потім це може перетворитись в реально класну креативну ідею. Взагалі, ком'юніті дуже сильно впливає на ваш розвиток і ріст. Якщо у вас в оточенні немає людей, які також ведуть блог, вам нема з ким порадитись, побрейнштормити, тоді спробуйте створити свій майстермайнд або ходіть на навчання, щоб отримувати нові знайомства і нових людей, нове ком'юніті там. І наостанок зберемо такий список методів, які саме допомагають генерувати ідеї щодня. По-перше, Те, що я згадувала раніше, це банк ідей. Це може бути банк ідей в Notion, наприклад, або це може бути банк ідей в Телеграм-каналі, або в Інстаграмі. В мене є один в Інстаграмі, один в Телеграм-каналі. Телеграм-канал, який я створила, там нікого більше, окрім мене, нема. Я туди скидаю якісь рілси, якісь тіктоки, якісь ютуб-відео, якісь скріншоти. От мені сподобався там якийсь шрифт, я його заскрінила, скинула. Мені сподобався якийсь перехід, якийсь формат, якийсь ракурс. Все-все-все туди кидаю, тому що потім з цього може народитись геніальна, класна, креативна, нова ідея. В Інстаграмі я зазвичай сама собі відправляю просто відео в рілсах. Тут дуже важливо, коли ви навіть скролите стрічку Reels, робіть це з наміром. Якщо ви просто почнете скролити стрічку Reels, ви можете залипнути на 3 години і непродуктивно проведете цей час. Ви йдіть туди з певним запитом. Наприклад, в мене запит: я хочу знайти конкретну ідею для свого відео, якусь тему почути. І я йду до, наприклад, до конкурентів своїх. Це окей, брати якісь актуальні теми, дивитись у конкурентів. Не окей копіювати один в один, але піддивитись, на які теми говорить конкурент, це абсолютно нормально. Ви можете задати собі запит, я йду зараз в рілси дивитись, які теми можна взагалі обговорити. Або не до конкурентів, наприклад, а до суміжних ніш якихось схожих на ваші, але не прямо ваша ніша. Ви гортаєте рілси, ага, ось я вже зловила там декілька варіантів тем, на які можна поговорити. Виписали собі все. Далі, тепер я скролю рілси, щоб зрозуміти, в якому форматі я хочу це зробити. Там зберігла собі один-два формати, які мені до вподоби. Супер, тепер залишилось знайти там музику, там і формат монтажу, як мені це подобається. Пішла, поскролила з запитом. Тільки якщо ви будете аналізувати те, що ви дивитесь, тільки тоді буде з цього результат. Не бездумно ми гортаємо стрічку. Наступний метод – це вивчення конкурентів. Як давно ви взагалі робили аналіз конкурентів? От прям заходили, не просто дивились на свого конкурента, який він класний або який він поганий, а реально аналізували, хто йому що пише, які формати відео в нього заходять найкраще, набирають більше переглядів, які формати відео він просуває на рекламу. Не полінуйтесь і хоча б раз на 3, 4, 6 місяців аналізуйте своїх конкурентів. Ви будете бачити, які актуальні теми, тренди, формати, ви будете бачити запити своєї потенційної аудиторії цільової і будете розуміти, як це адаптувати під те, як ви бачите, під ваш стиль, під ваше позиціонування, під ваше ведення сторінки. Наступний метод – це розбиття однієї головної теми на підтеми. Це дуже класний метод, яким я часто користуюсь, коли ви берете одну тему, і якщо я буду розкривати цю одну якусь головну тему в Рілсі, це буде якийсь дуже довгий рілс, або я не зможу туди запихнути те, що я хочу.
сказати там за 50 секунд максимум. Тому ви можете розділяти на підтеми. Наприклад, у нас є тема особистого бренду. І можна робити відео про особистий бренд, наскільки там це важливо, що його треба розвивати, що він дає. Але можна поділити цей особистий бренд на підтеми. Там перша підтема – це позиціонування, друга підтема – це заробіток, там третя підтема, наприклад, це співпраця з брендами, реклама. Четверта підтема – це просування. Наприклад, умовно, це все стосується нашого особистого бренду. І ми можемо окремо робити на ці теми відео. Ці підтеми можна ще на підтеми інші розділити. Це теж дуже сильно допомагає з однієї простої теми розбити на багато більш точкових одиниць контенту. І наступний метод, який досить нетиповий, це відпочинок. Просто дозвольте собі відпочити. Інколи ми настільки виснажені і зациклені у роботі, що нам треба просто розвантажити наш мозок і відпочити, щоб до нас прийшла нова ідея. У мене так часто буває, коли я прям дуже заклопотана вже в роботі, і я розумію, що я давно не була на спорті, на танцях, і я собі влаштовую один день творчості, там іду на танці, наприклад. І після того, як виходжу з тренування, в мене з'являються нові ідеї. Мій мозок розвантажився, в нього стало більше простору для того, щоб генерувати нові ідеї. І це дуже-дуже важливо, щоб ви відчували, коли вам треба просто, просто відпочити. От просто дати собі день, два, нічого не робити, нічого не вигадувати. Просто відпочиньте і з новими силами, з новим простором для думок і для ідей повертайтеся вже до роботи. Отже, генерувати ідеї для контенту кожного дня реально. Якщо ви будете будувати систему, слухати свою аудиторію, планувати, брейнштормити з колегами, якщо ви вибудуєте ту систему, яка буде підходити вам під ваш темп життя. Ніхто не каже, що всім треба знімати кожного дня рілси. Чим більше, тим краще, звісно. 2-3 рілси в день взагалі було б ідеально, але можна і без цього. Якщо ви знайдете свій підхід, свою систему, свої способи і методи, джерела, які допоможуть вам і які найкраще підійдуть вам для генерації ідей для контенту, тоді для вас це буде здаватись абсолютно легкою справою. Прислухайтесь до своєї аудиторії. Вона інколи сама скаже, говорить вже, що їй цікаво. Не робіть тільки те, що цікаво вам. Оточуйте себе людьми, які також рухаються в тому напрямку. Розвивайте ком'юніті, своє ком'юніті, своє оточення, Ходіть на навчання, збирайте майстермайнди. Це все допоможе вам розвивати вашу надивленість і допоможе тому, щоб ваша ідея народжувалась кожного дня. І головне — отримати задоволення від процесу. Шукайте формати, які вам подобаються, на які треба робити, на які залітають. Я буду робити їх, тому що вони залітають у всіх. Шукайте те, що буде працювати у вас. Сподіваюсь, ці поради були для вас корисними. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Instagram, ставте лайк цьому відео і залишайте обов'язково комент, тому що це допомагає просувати канал та відео. Всім па-па!